В Україні дев'ята година вечора.
Добрий вечір, мої хороші. Ви вже в ліжечку, почистили зубки, готові слухати казочку. Сьогодні казочка називається «Чарівний ліс і мудра сова». У далекому чарівному лісі жила собі мудра сова. Звали її Олівія. Вона була найрозумнішою пташкою усього лісу і завжди була готова допомагати своїм друзям, звіряткам та пташкам. Одного разу, коли сонце вже сховалося за обрієм, Олівія побачила, що щось незвичне трапилося в лісі. Всі звірятка і птахи були засмучені і сумні. Олівія підлетіла до своїх друзів, щоб дізнатися, що сталося. О, Олівія, наша улюблена сова, у нас виникла велика проблема, сказав зайчик-бунтар. У нас закінчилися слова, і ми не можемо говорити одне з одним. І це дуже сумно. Олівія здивувалася, як це можливо, щоб закінчилися слова? Вона подумала і сказала: Не хвилюйтесь, мої друзі, я знаю, що робити. Ми підемо ха-ха, до мудрого дуба, і він нам допоможе. Так Олівія та її друзі вирушили до мудрого дуба, який був найстарішим і наймудрішим деревом усього лісу. Вони йому розповіли про свою проблему, і мудрий дуб задумався. Мої друзі, я знаю, що робити, сказав мудрий дуб. Ми повинні знайти мудру мову, яка допоможе нам відновити наші слова. Але для того, щоб її знайти, потрібно пройти через пригоди та випробування. Ви готові? Мудра мова знаходиться в таємничому гаї. Але таємничий гай повний небезпек. Вам потрібно розв'язати загадки, зустрітися з чарівними істотами. Готові?
Олівія та її друзі були готові до пригод. Вони вирушили до таємничого гаю і зустрілися там з чарівними квітками. Знаєте, що робили ці квітки? Вони задавали їм різні загадки. Зайчик-бунтар, він був дуже кмітливий і дуже здібний. Легко розв'язав ці загадки, і вони швидко пройшли це випробування. Потім вони зустрілися з летючими ельфами, які запропонували їм випити магічного зілля, щоб отримати додаткові сили. Але Олівія попередила своїх друзів, що зілля може мати небезпечні наслідки. І вони вирішили не пити зілля і продовжити свій шлях. Нарешті Олівія та її друзі дісталися до мудрої мови. Вона виявилася книгою, яка містила всі слова, які наші друзі втратили. Вони взяли книгу і повернулися до мудрого дуба. Мудрий дуб був дуже радий, коли побачив Олівію та друзів з мудрою мовою. Він відкрив книгу і почав читати слова. Звірі та птахи заговорили знову, і ліс наповнився радістю і веселощами. Олівія та її друзі були щасливі, що могли відновити слова. Вони зрозуміли, що слова мають величезну силу, і їх потрібно використовувати з розумом і добротою. Так закінчується ця весела і цікава казочка про чарівний ліс та мудру сову. Була з вами Анна Савицька. Добраніч, мої маленькі. Хай вам насняться чудові, казкові і радісні сни.